Всім привіт! Ну що, діло у нас помаленьку йде. Е, накриваємо під навіс. Ще залишилося. А, кинули поки що бляху, так пару шурупами прикрупили. Прикрутили. Зараз закінчили шурупи, треба шурупів. Е, поїхали за шурупами. Ще залишилось того трошки. І прикрутити все. Зараз треба обрізати оці рейки, е, прибити вітрову дошку. О, закинути ту ще всю бляху, ще тут і треба відрізати. І то все прикрутити. І будемо щось далі робити. О. Е, ну, а ви підписуйтеся. Е, дякую за гарний актив під відео е, останнім. Мені, в мене мотивація зразу е, появилася робити вам якісь відео. О, так що тепер буде цікаво, буду старатися показувати все. О. Так же само будемо сьогодні, може, ставити тут стовпчики і зашивати стіну. Так що зараз вам буду старатися показувати далі, якщо буде виходити час і буде як знімати. Так що не переключайтеся. Приємного перегляду.
Бери. Ну, бери її.
То давай, може, до, до, до тебе.
До мене?
Щоб на ту ту поломану не давати.
Ага.
А чи ні, блін. Отако. Давай. Звісно, так вийшло.
Котра горує.
Та всі.
Того точно горує. Видиш?
Та зараз будемо перебивати там і будемо гнули донизу.
Та того горує.
Та вони всі, виш, якщо по тіло давати не.
Та ні, воно так йде добре. То за купа обрізано.
Вони.
Та нічого, візьми ще її трошки підчеши. Бо кри... криво вийде.
Та я вже цвях забрав.
Та най буде. Оту во, та. Я ж тобі казав, що її треба ще трошки підрізати.
Добре, чекай, я вже тут цвяхи собі. Понаживляю, поки я їх тримаю в руці.
Добре. Ти маєш тяг?
Ти далі? Ні, немає вже. Давай цвяхи, Андрій.
То ти. То, що не цікаво, я не. То, що цікаво, то цікаво. Чекай, давай.
Донизу.
Та ні, треба. А.
Та то зараз буде кожна рейка підносила під то. Скільки треба. Марясь, візьми цвяхи.
Ого. То добре, воно так і буде вже. О, зараз ще того. Якби не ті дві рейки таких коротких було, то було б рівно.
Та все добре є, Мар'яне. Ну, та то на хаті робить. А ти хочеш для піднавеса, то того, що чесно, взагалі можна було не бити.
Чекай, давай. А як воно має вигляд?
Ні, ну та та, бо то. Робиш для себе. Все. Можеш.
Нам треба є. Певно, там ту сторону до мене.
Мені треба там ту сторону. Ого, помалу, помалу, хлопці.
Тобі тепер хватить, якщо ми. Якщо ми дамо ту зігнуту кусочок. Хватить її?
Чекай, чекай. Так, Мар'ян, давай я тобі віддам бензопилу на низ, вона мені тут не потрібна. Вона мені тут не потрібна.
А, ти там, а я пішов сюди. Ну, це.
Що треба Мар'ясу бляху продавити?
Я вже повидів.
Добре. А де та є загнута бляха?
От там лежить. Їх хватить тобі наздовж чи ні? Дві.
Давай мені сюди, я всуну її. Або дам туди, або дам сюди.
Давай.
Вона довга?
Ну. То певно я мушу заходити. Ні, ви сюди. Я сюди. Ні, добре, так ми даємо, добре.
Зараз, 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 чекайте.
Став.
То мені треба того відкинути, щоб я міг до вас прийти.
Тако добре.
Та во, як щось, то ми зараз там тут. Я висунемо, потім все. Чекай, чекай, тримай.
Який кусок? А той? А той, що там на прицепі є? Ай, та там вони однакові. А, той маленький? Ну.
Б. Так, Мар'ясь.
Давати тобі його кусок?
Що, що?
Його кусок тобі давати.
Та я можу і, в принципі, собі взяти.
Треба знову залазити і підносити, так, так?
Так, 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 саме так. Просто не знаю, доки вона там.
Потик, потик, потик. Зараз, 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 чекай. Чекай, я підпхаю де там. А того прикруч, ні. А ти б зліз з неї. Ти б зліз з неї. О. О, тепер та.
О, видів? Йолки-палки.
Чекай. Добре, але зараз. Чекай, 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 чекай. Давай. Так. Чекай, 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 давай. Все. Давай. Дядько Андрій, беріть, певно, ще одну палку. Пхай. Пхай. Ні, ні, ви тоді візьме. О! Все, друзі. З дахом ми закінчили вже. Дах все. Е, будемо продовжувати ставити стіни. Буду показувати. Питалися в коментарях, які розміри е, під навісу. Е, зараз я відійду. Так. Е, тако він має дванадцять метрів. Тако туди він має чотири метри. О, дванадцять на чотири. О. Так що я зараз ставлю тут коментар. Я думаю, що я віддав відповідь. Якщо ще будуть якісь е, питання, то пишіть під цим відео.
Ще розкажу. О, зараз, певно, треба буде прицеп забрати і будемо ставити стіни. Ну, ту, і ту, і ту точно. А тут ще треба залити, бо там ще не залито. О, тут, тут і буде все дошками зашиватися, бо тут і буде, от, типу, відділ, то буде суто на трактор. Тут буде стояти трактор. О. І таке. Так що не переключайтеся, дивіться далі.